Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта, від тата й мами йде і від родини, незаперечна істина свята. Сім'я, родина – це велике диво, там є любов, і ласка, і тепло, там дітям затишно і радісно, щасливо. Тепер у нас і завжди так було. Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! У нас сьогодні трохи незвичайна зустріч. Я запрошую вас до творчої майстерні «Дерево роду». Що, на вашу думку, означає вислів «дерево красне корінням, а людина родом»? Так, як без міцного коріння дерево висохне, так і без родини великої та міцної не існуватиме народ, а без народу неможливо існування країни. Родина, рідня, рід. З'ясуймо, що означають ці поняття. Родина – це сім'я, тато, мама, брат, сестра. Рідня – це бабуся, дідусь, дядько, тітка. Рід – це всі родичі разом. Уявімо собі дуб. Великий і кремезний. У нього пишна крона, вузлувате міцне коріння та могутній стовбур. Дерево дуже гарне і повне сили. Але що станеться з цим велетнем, коли його зрізати під корінь? Так, воно зів'яне, а потім засохне. А чому так станеться? Що надає дереву коріння? Так, дерево бере сили від землі корінням. Без коріння сад не зацвіте, без коріння всохне все живе. А тепер уявіть собі, що це не дерево, а наш рід. Що тут є корінням? І де б ви на цьому дереві знайшли себе?
Діти – молоденькі бруньки, листочки. Гілки – тато й мама. Стовбур міцний – дідусі й бабусі. Коріння – це вже наші прадіди, предки, ті, хто жили сто чи двісті років тому. А тепер знову уявіть, що коріння зникло. Чи довго зеленітимуть листочки? Ні, звичайно. Коли в корінні дерева сік землі, то в корінні кожного родового дерева пам'ять роду. Сьогодні я пропоную вам зробити своє дерево роду. Для цього підготуйте фотографії членів своєї родини та намалюйте разом із дитиною дерево, або можна зробити аплікацію.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я.